Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні на чергі знову промопора. Тоже такі є, де цікавинки є з нею. Чого любителі високої трави? Коли їздиш по бур'янах, там то, що воно намотує на кардан. У мене теж таке буває. Якщо своєчасно його зрізати, прибрати, то нічого не буде. Дивимося, яка штучка тут була. Воно вдавлює всередину сальник. В оцій кришці попадає під... Спортило оцю шайбу. Вдавило її туди. Це намотано дуже довго. Я самого буває підмотує, то я знаю, що це таке. Треба вовремя її зрізати або розкручувати. Ну, ножиком досить таки непогано. Розрізав по флянчику чи по кардану. Прибрав і все. За цим треба слідкувати. Оцього бути не должно. Під шайбою должно бути чисто. Тепер флянчик іде під заміну. Уже тут такі канави повибивало, що капець. Буде стоять реставрований. Цей теж піде під реставрацію потім. Так, диски у нас рівні. Два штучки. Такі більш-менш похоже щось було, а чотири рівних. Диски були з напиленням. Тоже чотири штуки в такому стані, ті більш-менш. Але є одна ще проблемка, що поприварювалося ці напайки на ці диски приводні. Наведені. Я на одному попробував, вроді би як шліфовується, то ці диски ще підуть. Зараз я їх передивлюсь. І буде good. Ну, все від того, що вона була не затягнута. І воно все там оце шавулиться, буксує. Вона робити не могла апріорі. Ну, стандартний варіант. Трошки корпус, звісно, прийдеться трошки там підплавити, бо вже є слід від подшипника. Подшипники теж вже викинув, я їх навіть і не мив. Шатаються здорово.
Отут ось є канавень. Зараз я її теж наварю, по кругу проточу, відшліфую, і буде пісня, бо так оставлять не можна. Можливо, це зробила і трава. Оце отаке. Воно ж туди набивається з піском. І виходить, що крутиться як манжета. І витирає таку канаву. Ну, сальник. Я не бачив, щоб це вже якщо йому год 300 трактору, то да, отаку канаву може зробити сальником. З цієї сторони більш-менш. А і ще покажу. Ось зрізали підшипники, напевно, що обойму. Ну, до сальника добре не достали, де сальник стоїть. Ну, жить буде. Жить буде. Основне є. Щас це все понабираю. Сальнички позабиваю. І буде пісня. Ще попрацює. Все, пишемо коментарі. І всім пока.